Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги огляд 11-го туру англійської прем'єр-ліги. Туру, після якого з новою інтригою закрутилася боротьба за чемпіонство. Туру, який відкривався просто неймовірною вивіскою Тоттенхем проти Манчестер Юнайтед. І туру, який завершувався ще більш неймовірною вивіскою Манчестер Сіті проти Ліверпуля. Про все це, а також про результати, турнірну таблицю та список бомбардирів говоримо сьогодні. Тож 11-й тур відкривав матч Тоттенгема та Манчестер Юнайтед. Нагадаю, що в жовтні місяці манкуніанці отримали дві нагороди. Тренером жовтня було визнано наставника Манчестера Рубена Аморіма, а от гравцем місяця став нападник команди Бріан Мбемо. Але то було в жовтні, а от листопад манкуніанці розпочали з виїзної нічиєї 2-2 проти аутсайдера Ноттінгем Форест. І, як то кажуть, як розпочнеш, так і проведеш. Парадокс, але поєдинок проти Тоттенгема також завершиться в нічию, до того ж 2-2. В першому таймі переважали манкуніанці, як наслідок на 32-й хвилині гравець жовтня місяця Бріан Мбемо відкриває рахунок. Навісна подача від Амада Діало, і Мбемо в боротьбі з двома супротивниками класно зіграв на другому поверсі 0-1. В другому таймі шпори полетіли відігруватися. Спочатку забили гол з офсайду, але на 84-й забивають чистий. Матіс Тель, перебуваючи спиною до воріт супротивника, приймає м'яч, швиденько розвертається та потужно пробиває. Рикошетом від захисника шкіряний опиняється у воротах 1-1. А на 91-й хвилині, як завжди в пафосному стилі, гол святкує бразилець Рішарлісон. За святкування навіть отримує жовту картку. Хоча гол забив такий собі. Партнер по команді пробивав за меж штрафної і рикошетом від бразильця шкіряний опинився у воротах 2-1. Але Рішарлісон не став героєм матчу. Героєм стає захисник Манчестера Матейс де Ліхт. 96-та хвилина, у манкуніанців кутовий. Бруно Фернандеш подає на дальню стійку, а де Ліхт вистрибує вище за всіх та робить рахунок остаточним 2-2. Кожна з команд в даному поєдинку могла як виграти, так і програти, а в підсумку набрали по одному балу. Далі про матч лідера. Лондонський Арсенал в 11-му турі грав на виїзді проти зухвалого новачка Сандерленда. Схоже, що в цьому сезоні Сандерленд щось має проти лондонських команд, адже до даного матчу аж 4 поєдинки зіграв Сандерленд проти команд зі столиці і жодного не програв, в тому числі і на полі Челсі. Ну але цього разу матч проти лідера, до того ж таки лідера гарячого. У Арсенала восьмиматчева суха серія була у всіх турнірах. Зокрема, посеред минулого тижня 3-0 на виїзді виграли у чеської Славії в Лізі чемпіонів. Ну але в першому таймі матчу проти Сандерленда суха серія обривається, до того ж таки доволі просто. У Сандерленда на 36-й хвилині штрафний на своїй половині поля. Голкіпер вибиває далеко в штрафну супротивника, і там м'яч відскакує до північно-ірландського захисника Даніела Балларда, котрий першим дотиком приймає, а наступним, що є сили, пробиває 1-0. Ось так просто обірвалася суха серія Арсенала.
Але в другому таймі здалося, що все повертається на свої місця, адже каноніри не просто зрівняли рахунок, вони навіть вийшли вперед. Спочатку на 54-й Деклан Райс нав'язав боротьбу супротивнику, виборов м'яч, шкіряний в підсумку опинився у Букайо Сака, і той потужно з правої пробив голкіперський кут 1-1. А за 20 хвилин по тому індивідуальний гол забиває Лісандро Тросар. Отримав м'яч неподалік штрафної супротивника, розхитав захисника і потужно бахнув в дев'ятку. 2-1 Арсенал попереду. Але після цього команда Артети чомусь почала притискатися до своїх воріт, а Сандерленд пішов штурмувати. І господарі доштурмувалися до голу на 94-й хвилині. Відбулася закидка в штрафну Арсенала, там скидка на Брайана Бробі, а той в боротьбі з захисником та голкіпером проштовхує м'яч в ворота 2-2. Спочатку гравці Арсенала з голом сперечалися, адже їм здалося, що Бробі занадто високо зіграв ногою, але арбітр гол зарахував. У канонірів був шанс вирвати перемогу, зокрема навісна подача на дальню стійку, а там головою пробивав Рікардо Калафіорі. М'яч влучив голкіпера, але на добивання встигає іспанець Мігель Меріно. Щоправда, захисники Сандерленда його удар встигли заблокувати. Тож Сандерленд, зухвалий новачок, знову не програв команді з Лондона, в даному випадку лідеру чемпіонату Арсеналу. Нічия 2-2. До речі, ще один поєдинок 11-го туру завершився в нічию. Взагалі без голів зіграли Крістал Пелес та Брайтон. Ну і відразу до суперматчу. Манчестер Сіті проти Ліверпуля. Команди виходили на свій поєдинок, уже знаючи, що Арсенал очки втратив, тобто був шанс скоротити відставання від лідера. Попередні два сезони Сіті не вигравали у Ліверпуля в чемпіонаті, плюс до того в минулому сезоні навіть не забивали. Але цього вечора був святковий поєдинок, адже Пеп Гвардіола проводив свій тисячний матч в тренерській кар'єрі. І нинішня команда зробила все для того, щоб влаштувати справжнє свято. І їм це вдалося. Почали робити вони це на 13-й хвилині, хоч і дещо специфічно. Заробили пенальті, але Ерлінг Холланд його не реалізував. Голкіпер Ліверпуля Георгій Мамардашвілі свій колектив врятував. Тим не менше, на 30-й Холланд таки забиває. Матеус Нуньєс з правого флангу робить навісну подачу, а Холланд класно діє на другому поверсі 1-0. Святкував гол так, нібито вибачався за нереалізований пенальті. Але на 38-й хвилині Ліверпуль повертається, забиває капітан мерсисайців Вірджил Ван Дейк. Подача з кутового, і нідерландець вистрибує вище за всіх та надсилає м'яч в дальній кут. Тим не менше, гол не зараховано, адже офсайд. Звичайно ж, не у Ван Дейка, а його партнера по команді, який причаївся на дальній стійці. І хоча Робертсон присідав, але на момент безумовно впливав, тому гол не зарахували. А от гол Манчестер Сіті після кутового зарахували. Третя компенсована хвилина до першого тайму. У господарів кутовий. Швиденько розіграли і відбувся пас на іспанця Ніко, а той потужно бахнув за меж штрафної. 2-0 після першого тайму за господарями.
В другому таймі був ще один результативний постріл за меж штрафної. На 63-й хвилині це зробив Джеремі Доку, надіславши м'яч прямісінько в дев'ятку. 3-0. А Ліверпуль, команда, яка в літнє міжсезоння витратила багато грошей на придбання атакуючих футболістів, так і не забив голу престижу. Тож саме Манчестер Сіті скоротив відставання від Арсеналу завдяки перемозі 3-0. Ну а Пеп Гвардіола після святкового матчу навіть говорив про те, що команда готова до боротьби за чемпіонство. Можливо, це вже емоційно-психологічний тиск на Арсенал. Загалом 11-й тур прем'єр-ліги був абсолютно домашнім, тому що не було жодної виїзної перемоги. Комфортні 3 бали набрав лондонський Челсі, який вдома грав проти абсолютного аутсайдера Вулверхемптона. Хоча, незважаючи на те, що у господарів у першому таймі було аж 11 ударів по воротам супротивника, відкрити рахунок так і не змогли. Ну але вже на 6-й хвилині другого тайму наставник Челсі Енцо Мареска трішки заспокоївся, тому що нарешті таки забили. З лівого флангу навісна подача від Алехандро Гарначо, а в межах воротарської класно на другому поверсі діє Мало Гюсто 1-0. На 65-й Челсі забиває суто бразильський гол. По правому флангу пролітає Естевао та робить прострільну передачу в центр штрафної, а там інший бразилець Жуао Педро потужно пробиває в один дотик 3-0. Гості побігли відігруватися, але на 73-й пропустили контратаку. З лівого флангу прострілює Алехандро Гарначо, а Педру Нету в один дотик замикає. Комфортні 3-0 для Челсі. Три набрані бали та ще й покращена різниця забитих та пропущених. Найбільшу ж домашню перемогу здобула Астон Вілла, яка грала проти Борнмута 4-0 за бірмінгемцями. А все тому, що як неймовірні лупили за меж штрафної. На 28-й хвилині прямим ударом зі штрафного забиває Емільяно Буендія, а голкіпер Борнмута навіть не ворухнувся. На 40-й за меж штрафного стріляє Андре Онана. Це 2-0 після першого тайму. В другому таймі ще один удар за меж штрафної від нідерландця Даніеля Малена. Ну а ще один гол бірмінгемці забили після кутового. Хоча на 67-й хвилині, коли Борнмут поступався лише 0-2, у них був шанс повернутися в гру, адже заробили пенальті. 11-метрово пробивав кращий бомбардир Антуан Семеньо, але голкіпер Астон Вілли свою команду врятував, тож Борнмут нікуди не повернувся, а зазнав другої поспіль поразки. Ще два тури тому вони були в зоні Ліги чемпіонів, а зараз уже всередині турнірної таблиці. Трішки скромнішу домашню перемогу здобув Евертон, який грав проти Фулема. Команда Віталія Миколенка три тури йшла без перемог, але от у ворота лондонців забила по голу наприкінці кожного з таймів та виграла 2-0. Також з різницею в два голи виграла інша команда українця Брентфорд Єгора Ярмолюка, яка грала проти Ньюкасла. Хоча після першого тайму лондонці поступалися 0-1, але в другому забили три голи, два з яких на рахунку бразильського нападника Ігора Тяго, та святкували успіх 3-1.
Далі говоримо про боротьбу за виживання, яку, зокрема, веде команда Олександра Зінченка Ноттінгем Форест. Лісники в 11-му турі грали вдома проти Лідса. Поєдинку передувала церемонія, і, схоже, це надихнуло господарів на звитягу. Хоча поєдинок для них розпочався невдало, адже вже на 13-й хвилині рахунок відкривають гості. Після швидкої атаки м'яч опиняється у Лукаса Нмечі, і той потужно пробиває в дальній кут 0-1. Але дуже оперативно, вже за 2 хвилини по тому господарі рахунок зрівнюють. З центру штрафної на добивання грає Ібрагім Сангаре 1-1. З таким рахунком перший тайм і завершився. В другому новий наставник Форест Шон Дайч почав робити заміни і, зокрема, випустив на поле Омарі Хатчинсона. І в підсумку той став героєм поєдинку. Адже на 68-й він робить навісну подачу на неприкритого Моргана Гібс-Вайта, і той трішечки коригує м'яч та переправляє його в ворота 2-1. А на останній хвилині основного часу Хатчинсон проривається правим флангом, таке враження чекав на собі фолу і дочекався. Все це відбулося в штрафній, тож арбітр призначив пенальті, який чітко реалізував Еліот Андерсон, розвівши м'яч та голкіпера по різним кутам. 3-1 за Ноттінгем Форест. Перша перемога за 10 турів. Тим не менше, лісники поки що залишаються в зоні вильоту. Ще в одній битві за виживання зійшлися Вестхем та Бернлі і видали найрезультативніший матч туру, назабивавши 5 голів 3-2 за господарями. Лондонці хоч і пропустили першими, але в підсумку здобули другу поспіль перемогу в чемпіонаті. Тим не менше, команда Нуну Ешпіріту Санту поки що ніяк не вибереться з зони вильоту. Ну а тепер, власне, подивимось на саму турнірну таблицю, де неймовірна інтрига як на дні, так і на горі. Розпочинаємо з гори. Лідирує Арсенал, у канонірів 26 балів, але це лише на 4 більше, ніж у найближчого переслідувача, яким є Манчестер Сіті. У команди Пепа Гвардіоли 22 бали. Третім іде Челсі 20, зону Ліги чемпіонів замикає несподіванка Сандерленд 19. Відразу у п'яти колективів по 18 балів – Тоттенгем, Астон Вілла, Манчестер Юнайтед, Ліверпуль та Борнмут. Топ-десятку замикає Крістал Пелас – 17 балів. Поки що ніяк не здобуде своєї першої перемоги в чемпіонаті Вулверхемптон. Вовки на дні турнірної таблиці, маючи 2 бали, відстають на 8 від рятівної 17-ї сходинки. До того ж, одночасно є і найгіршою атакою, та ще й найгіршою обороною. Поки що це ще не виліт до чемпіоншипу, але схоже до того все йде. В зоні виліту, незважаючи на перемоги, залишаються Ноттінгем Форест та Вест Хем. Ну і що дивно, в небезпечній близькості від зони виліту учасники Ліги чемпіонів Ньюкасл, який зону виліту випереджає лише на 2 бали. Ерлінг Холланд, забивши гол у ворота Ліверпуля, відтепер має 14 на своєму рахунку. Він кращий бомбардир АПЛ цього сезону. Кращим серед усіх інших є нападник Брентфорда Ігор Т'яго, на рахунку якого 8. АПЛ взяла паузу на 2 тижні, як і всі інші чемпіонати. Це пов'язано з матчами національних збірних, тож боротьба поновиться наприкінці листопада. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.